Раптова вечірня мотивація, коли хочеться повністю змінити своє життя, коли з'являється бажання вивчати декілька мов одразу і коли з'являється бажання займатися спортом. Ми точно знаємо, що в тебе була така ситуація, тому ласкаво просимо до нашого нового відео Studentdiaries. Сьогодні в тебе є можливість дізнатися більше про планування та про те, як розпланувати своє життя. Тож, ласкаво просимо до нашого нового відео. Ну а перед тим, як ми розпочнемо, радимо вам дізнатися більше про постановку цілей. Про це ми поговорили минулого відео. Посилання на нього ви можете знайти в верхньому кутку екрану або ж в описі до цього відео. Ну а ми починаємо! Блукаючи просторами інтернету, ви можете знайти безліч порад щодо побудови планів вашого життя. Але сьогодні ми з вами поділимося тим, що, на нашу думку, вартий твоєї уваги. Тож, перш за все, слід обрати платформу, в якій ми запишемо всі свої плани. Це може бути абсолютно все, що завгодно. Наприклад, або ж блокнотик, або ваш щоденник, або якийсь цифровий аналог. Після того, як ми обрали місце, де запишемо всі свої плани, виникає абсолютно логічне питання. Ну а що ж розпочати? І розпочати ми радимо вам із цілей на рік. Це може бути абсолютно все, що завгодно. Прошу дайте своїй фантазії волю. Головне тут не обмежувати себе занадто реалістичними цілями. Тобто дійсно, пишіть все, що на вашу думку зараз здається занадто високим та занадто нереалістичним. Коли ми ставимо занадто високі цілі для нас, то ми тоді дійсно доходимо того, що нам потрібно. Але не забуваємо, що всі ваші цілі згідно системи СМАРТ мають бути непереоціненими. Тобто дійсно пам'ятаємо про те, що ми маємо знати, яким шляхом та якими навичками ми дійдемо до того, чого ми хочемо. Зараз перед вами ваші цілі на рік, але вони здаються занадто величезними та недосяжними. Аби це виправити, ми розіб'ємо їх на певні підцілі, бо до здійснення мети набагато краще йти маленькими кроками, чим одним великим. Далі ми розкидаємо наші підцілі по місяцям згідно наших дедлайнів. Можливо, зараз звучить це доволі складно та незрозуміло, тому давай розглянемо наступну ситуацію. Наприклад, я протягом 2023 року хочу стати айтішником. І це моя ціль на наступний рік. Здавалося б, це занадто велика ціль, але давай її розіб'ємо на певні підпункти. В моєму випадку це може бути дізнатися більше про галузь веб-розробки, обрати напрям, підвищити свої навички з HTML та CSS та обрати курси в IT-компанії та пройти стажування. Здавалося б, зараз це звучить знову доволі складно, але давайте перейдемо до планування. Тож далі ми маємо розставити всі наші цілі по місяцям. Тобто в грудні я маю дізнатися більше про галузь веб-розробки.
Дізнатися, що таке бекенд, що таке фронтенд, і обрати саме той напрямок, який мені до душі. Далі в січні я маю підвищити свої навички з HTML та CSS, аби в майбутньому мені було набагато легше на курсах. Далі протягом січня та лютого я підвищую свої навички і уже в березні шукаю та аналізую IT-компанії. Дивлюся, де б мені було б краще пройти курси та яка IT-компанія мені більше до вподоби. Далі все залежить лише від тривалості курсів, але сподіваємося, ти зрозумів систему саме того, як працює планування. Тож став собі величезні плани, розбивай їх на маленькі місячні підцілі та впевнено крокуй вперед. Сподіваюся, вам сподобалося це відео, тому став лайк, підписуйся на NURE TV та обирай своє майбутнє з першим серед кращих.